Цього року в місті вперше проходитиме чемпіонат з футболу серед школярів за схемою єврочемпіонату. Вінницьке міні Євро стартує 9 квітня, а фінальні змагання пройдуть 18 травня і будуть присвячені Дню Європи.
2012 рік – рік спорту, оголошений нашим президентом Віктором Януковичем. Також це Олімпійський рік і також в нашій країні пройде Євро 2012. Це такі події, які знакові в житті світу, не тільки України. І щоб не пройти, щоб це, скажімо так, спортивний рік не пройшов понад нас, ми також долучаємося максимально в цьому році. І ось перша ластівка, з чого ми розпочинаємо нашу весну, це Вінницьке міні Євро.
Подібні змагання є дуже корисними, адже такий вид спорту, як футбол, є дуже популярним як серед молоді, так і серед дорослих. Футбол – це спорт, а спорт – це здоров'я. Організатори турніру – Вінницька міська рада, Комітет по фізичній культурі та спорту, Департамент освіти забезпечують команди яскравою формою з символікою європейських країн. А депутат обласної ради Сергій Кутлаєнко, під патронатом якого проходитиме турнір, підготував призи для переможців. Всі ігри проходитимуть на новому стадіоні загальноосвітньої школи номер 35. Участь в чемпіонаті візьмуть 16 найсильніших команд загальноосвітніх шкіл міста, які посіли перші 16 місць у спартакіаді з футболу. Команда якої школи представлятиме ту чи іншу країну-учасницю Євро, вирішить жеребкування.
Ми дивились спочатку перше жеребкування, перші команди, надіялись, що буде саме ця команда. Коли вже вийшов, дивився Україна, то вже повні емоції на кращу сторону. Удачі всім зайняти як найкраще свої місця, найкраще зіграти на цих змаганнях, показати достойно свою школу.
Перша гра пройде 9 квітня. О 15-й годині поміряються силами команда 29-ї школи, яка представляє збірну команду Польщі, та команда 4-ї школи, що представляє Грецію. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».